Навісний замок італійського виробництва компанії CISA. Модель Locking Line 21810 ідеально підходить для ваших воріт, хвірток, гаражів, дверей та будь-яких інших конструкцій, яким потрібен додатковий рівень безпеки. Замок виготовлений з латуні і поміщений в захисний кожух з гартованої сталі, а дужка виконана з гартованої сталі. Це забезпечує міцність та зносостійкість при будь-яких погодних умовах, тому впевнено радимо його саме для зовнішнього застосування. Замок представлений у двох розмірах. Перший – ширина корпусу 77 мм, товщина 29,2 мм, діаметр дужки 12 мм, висота отвору дужки 17 мм, ширина 37 мм. І другий – ширина корпусу 66 мм, товщина 22,7 мм, діаметр дужки 10 мм, висота отвору дужки 14 мм, ширина 33 мм. Модель 21810 має П-подібну форму корпусу. В таких моделях дужка частково прихована в корпус замка, що ускладнює легкий доступ для злому. В комплектацію входить навісний замок та два ключа. Додатково можна зробити необмежену кількість дублікатів ключів. Обирайте надійні італійські навісні замки CISA.